Рекорд на дитячому Євробаченні. А саме 309 заявок отримало суспільне мовлення на участь у нацвідборі на дитяче Євробачення 2024. З них 272 від сольних виконавців. Незважаючи на те, що цього року не було обов'язково подавати свої оригінальні пісні, та зрештою 19% учасників все ж таки додали до своїх двох каверів ще й виконання оригінальної пісні. 83% з усіх заявок подали дівчата і 17% хлопці. Цьогоріч лонглист включатиме не більше 15 учасників, і Суспільне його оприлюднить до 25 липня. За правилами, учасники лонглиста мають взяти участь у літній школі, яка буде розташована на базі будинку звукозапису Українського радіо. За написання авторських пісень для шістки фіналістів, яку відберуть на базі будинку звукозапису після прослуховувань, будуть відповідати музична продюсерка Світлана Тарабарова, а також сонграйтер Євген Тріплов. За візуальну частину та більш режисерську.